Як вам нарешті зрозуміти, як власнику, що вам потрібно в бізнесі? Для чого вам цей бізнес, яким ви зараз займаєтесь? Як зрозуміти свій бізнес і знайти у ньому сенс, щоб кожного дня приходити із задоволенням на роботу, а не рахувати години до закінчення робочого дня? Відповідь на це питання повинен знати кожен підприємець, незалежності від віку, від статі, виду діяльності, рівня доходу і навіть масштабу бізнесу. Ігноруючи ці питання, ви підписуєте свій бізнес на закриття, а себе на борги, які потім роками будете разом із своєю сім'єю повертати, працюючи на декількох роботах одночасно. Тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як шукати сенс у вашому конкретному бізнесі, у вашій конкретній ситуації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І на перший погляд може здатися, та що це за проблема, та це якась маячня, та що немає більше чим зайнятися у бізнесі. Значить, в людини дуже багато вільного часу, якщо в неї є час на такі роздуми, на от пошук сенсу бізнесу. Насправді ні. Для того, щоб робити висновок відносно цієї проблеми, важливо зрозуміти, через що доводиться проходити підприємцеві, який стикається саме із цією проблемою. Усі ми з вами чудово знаємо, що робочий день починається із ранку, і більшість людей в цей момент, як зазвичай, собі готують на роботу чи снідають зранку, сідають в авто і їдуть на роботу. Як же виглядає ранок у такого підприємця? Зазвичай він вже просинається із думками, що от знову мені на цю роботу, знову мені в цей офіс, знову мені до цих людей їхати. І вже починає потроху прокручувати проблеми, із якими він стикнеться, прокручує завдання, із якими йому доведеться сьогодні зіштовхнутися, і, згадуючи ось у це все, його ще більше вивертає із середини. Тому у нього їхати на роботу бажання просто мінімальне. І ось вже цей підприємець їде в автомобілі на роботу, і усі думки про проблеми продовжують на нього насідати. Йому стає ще складніше, йому ще менше бажання їхати на цю роботу. І ось він приходить, такий понурий, бачить тих самих понурих колег, які його оточують, заходить в свій офіс і розуміє, скільки йому сьогодні багато потрібно зробити роботи. Далі його раз за разом починають турбувати то працівники, то клієнти, які завжди чимось залишаються незадоволені, у яких є величезна кількість претензій, у яких виникає величезна кількість проблем. Так як він розуміє, що від клієнтів залежить дохід його підприємства, він, звісно ж, намагається максимально все, що від нього залежить, робити, щоб закрити ці проблеми, щоб вирішити ці питання, які виникли у роботі із клієнтами, чим пошвидше, чим найкраще.
Але тим не менше бажання цим займатися у нього немає ніякого, мотивації теж у нього немає. А тут ще й постачальники підключаються із постійними своїми питаннями, коли ж ви нарешті вже розрахуєтеся, коли ви заплатите за попередню партію. І з другим питанням, чи не бажаєте ви ще щось у нас замовити, а в нас є такий асортимент, а в нас є така продукція. І все більше і більше ось таких контактів вас починає дратувати. Вас все більше і більше вивертає від усіх цих контактів, від усіх цих людей, від усіх їхніх проблем. І мало-помалу у вас починає виникати питання, а що я взагалі тут роблю, чому я цим займаюся, для чого мені усе це? Логічна ваша складова починає казати вам, що ну ти цим займаєшся, тому що це є твій бізнес, завдяки цьому бізнесу живеш ти, живе твоя сім'я. І якщо ти не будеш цим займатися, то відповідно в тебе й грошей не буде. І тут ви починаєте мало-помалу промальовувати паралелі із рабством, ніби ви самі себе посадили в це рабство, ви займаєтесь тим, що вам не подобається. Ви не розумієте, чим ви займаєтесь, для чого ви цим займаєтеся. І саме ці думки вас все більше і більше демотивують. У вас все менше і менше від цих думок з'являється бажань приходити в свій офіс. І ви будете кожного дня, прийшовши в офіс, вже дивитися на годинник і рахувати час до закінчення робочого дня. І будете намагатися хоча б на декілька хвилин швидше покинути свій офіс і вже поїхати додому, думаючи, що хоча б вдома ви зможете переключитися на щось інше, чи то на перегляд телепередач, чи на перегляд фільмів, чи, можливо, проведете час із сім'єю. А насправді не тут то було. Приїхавши додому, вас все далі і далі починають переслідувати робочі моменти. Вам так само починають телефонувати працівники, у яких залишились певні питання, певні проблеми, які потребують вашого включення. Рівно так само до вас телефонуватимуть ваші клієнти, ваші постачальники, навіть коли ви знаходитесь вдома. І ви все більше і більше будете переконуватися в тому, що вас тошнить від цієї роботи. Ви хочете пошвидше від неї позбутися. А потім ви будете максимально відтягувати час до сну, тому що ви будете розуміти, от зараз я ляжу спати, і наче за декілька хвилин я знову прокинуся і знову потрібно йти на цю роботу. І ось ви потрапляєте в такий цикл, де кожен день повторюється, де кожен день дає вам все більше і більше труднощів. І ось такий цикл можна сміливо називати пеклом, тому що ви ніяк із цього вибратись не можете. Ви наче прив'язані до усіх цих обставин на вічність і не можете ви це покинути, тому що від цього залежить ваше благополуччя і благополуччя вашої сім'ї. Тому єдине, на що вам залишається очікувати, це на можливість хоча б на декілька днів виїхати на відпочинок із сім'єю, чи, можливо, якусь там відпустку собі там на тиждень максимум організуєте.
І то ви будете постійно переживати, постійно думати про роботу, вас будуть постійно переслідувати усі ці робочі моменти. І тут важливо розібратися, яким чином підприємець, який наче свідомо підходить до кожної своєї дії, людина, яка має аналітичний склад мислення, адже керує бізнесом, сам збудував цей бізнес, яким чином він прийшов до тої ситуації, що він не розуміє, чим займається, що він підписав себе на незрозумілу діяльність, яка витягує з нього всі соки, всю енергію, вбиває його мотивацію, його настрій, його здоров'я. І, як ви розумієте, усе це не проходить безслідно. Чому так сталося? Із своєї практики можу сказати, що більшість людей, які стикаються із такою проблемою, вони розпочинали бізнес якраз таки спонтанно. В них не було часу ні можливостей якось задуматися, чи потрібно їм цим займатися, чи це буде для них цікава справа, чи не буде. Просто була необхідність, просто потрібно було хоча б якось заробити кошти, потрібно було за щось жити. І зазвичай цей період часу припадає на дев'яності, тому що в більшості своїй саме в дев'яності люди так діяли. Була криза, була проблема, був брак продуктів, був брак коштів і потрібно було якось жити. Єдиний спосіб якось прогодувати себе, свою сім'ю – це було запускати свій бізнес. А який це був бізнес? Підходить вам цей бізнес? Цікавий вам цей бізнес? Захочете ви ним займатися через декілька років? Про це ніхто навіть не задумувався. Була тільки от базова потреба, яку потрібно от зараз закрити якомога швидше, тому що вдома сім'я, яка чекає, коли ж ви принесете щось поїсти, коли ви повернетеся, принесете хоча б якісь гроші. І хоча підприємці – це люди із достатньо високим рівнем терпіння, проте їм дуже важливо зрозуміти, що буде, якщо цієї проблеми не вирішити. І як доволі часто розвиваються події саме по цьому сценарію, коли ви нічого із цим не робите. По-перше, ви повинні розуміти, що якщо ви нічого не робите, якщо ви і далі будете працювати в такому режимі, краще ставати не буде. От одразу викиньте із своєї голови думку, що проблеми якось самі по собі вирішаться. Ніколи вони самі по собі не вирішаться, і ви мали би вже за стільки років в цьому переконатися, що поки ви не беретесь ось свої дві руки і не докладаєте їх до певної дії, до певної проблеми, то нічого не відбувається. По-друге, якщо ви нічого із цим не робите, то проблеми не просто залишаються такими, як вони були. Вам не просто буде кожного дня тошно приходити на роботу, у вас не буде мотивації, і ви зможете хоча б якось із скреготом в зубах працювати. Ні, буде ставати все гірше. Ваш мозок вам все частіше і частіше задаватиме питання, а для чого ми це робимо? В чому суть тієї діяльності?
Ми ж наче вже забезпечили всю сім'ю всім необхідним, наче жити можна, ми можемо без цього жити. І від цих думок у вас буде ще більше і більше демотивації, у вас все менше і менше настрою буде приходити на роботу, вас все більше і більше буде вивертати від цієї роботи. Прийшовши на роботу, яка є для вас настільки нестерпною, ви все частіше і частіше подумки будете віддалятися від усього, що відбувається у вас на підприємстві, і все частіше і частіше будете занурюватись у свій мозок, все частіше і частіше будете жити в своїй голові, в своїх мріях, в своїх бажаннях, будете думати про усе, окрім роботи, якою ви повинні займатися. Коли ви будете діяти за таким сценарієм, коли ви все менше і менше будете включатися в ті події, які відбуваються довкола вас, ви будете менш уважними, до вас будуть звертатися ваші працівники, а ви не будете уважно слухати, про що вони вас запитують, ви будете так давати відповідь на відчепись. Як-небудь, лиш би от відчепилися і пішли вже від мене, вже покинули мене, дали мені можливість побути на самоті із своїми думками. Як ви розумієте, ефективність таких рекомендацій буде низькою, і як наслідок дії, які будуть робити на основі ваших рекомендацій ваші працівники, також будуть недостатньо ефективними. І в такому випадку якість вашого продукту, якість вашої роботи, вашого сервісу буде постійно знижуватися. Як наслідок, ви будете стикатися із тим, що ви будете отримувати все більше і більше повернень, кількість скарг від клієнтів до вас буде постійно зростати. Але як ми з вами вже згадували, вам це буде не цікаво, вам не захочеться про це думати, вам не захочеться включатися і розбиратися в цих питаннях. Ви рівно так само, як і працівникам, будете давати відповідь на відчепись. І все більше і більше клієнтів буде розуміти, що ви вже втратили свої позиції, що вам потрібно шукати альтернативу. Як ви думаєте, в кому вони побачать цю альтернативу? Абсолютно правильно, вони підуть до ваших конкурентів, причому найближчих ваших конкурентів, і вже їм залишатимуть ті гроші, які раніше приносили вам, а вам все складніше буде покривати витрати свого підприємства. А коли вам складно покривати витрати, ви що починаєте робити? Абсолютно правильно, ви починаєте їх скорочувати. І тут дуже велика кількість підприємців починає скорочувати зарплату. А за меншу зарплату ваші працівники працювати будуть не готові. Тому рівно так само, як і клієнти, будуть приймати рішення про те, щоб припиняти співпрацю з вами. Будуть шукати кращі, вигідніші умови роботи, де їм більше заплатять, де більше оцінять їхні можливості, їхні старання, їхню роботу. А у вас просто не буде можливості їм більше заплатити. Бо якщо ви навіть приймете рішення більше платити, то вам доведеться ці кошти забирати, наприклад, з обігових коштів. А коли ви забираєте кошти з обігових коштів, то вам все менше і менше можливостей закупляти товар, якщо ви, наприклад, займаєтесь товарним бізнесом або виробництвом, вам доведеться забирати із сировини, тобто потужності вашого підприємства починають зменшуватись, тому що ви можете випускати менше продукції, або ви можете менше закупляти продукції і продавати. Менше продасте, менше заробите. Відповідно, ще менше грошей для того, щоб розрахуватися за своїми витратами, в тому числі і по зарплаті, і по оренді, і по спожитих енергоресурсах, і з постачальниками вам також буде важко розрахуватися. І в такій ситуації ви повільно, але впевнено приходите до нуля. Спочатку, де ваш бізнес просто працює тільки на те, щоб покривати ваші витрати, але на цьому ситуація не стабілізується, вона починає йти далі. Потім ваш бізнес почне працювати в мінус, і ви будете намагатися цей мінус перекривати за рахунок позичених коштів, наприклад, в банків чи в знайомих. Але по суті ви тим самим викопуєте собі ще одну яму, тому що вам доведеться сплачувати відсоток за позиченими коштами. І ви по суті забираєте від себе гроші у майбутньому. Але як ми з вами зрозуміли, що ця ситуація сама по собі вирішуватись не буде. Тобто ви, по суті, берете той борг, який повернути не зможете. І ви ще більше наближаєте себе до тої ситуації, коли вам доведеться закривати бізнес, коли ви самі приймете таке рішення. Тому що покривати витрати буде для вас неможливо. І єдиним варіантом якось закрити свої поточні витрати – це буде розпродаж майна вашого підприємства. А продати майно по тих цінах, по яких ви його купляли, ви ніяк не зможете. В більшості своїй ви зможете його продати, ну, в кращому випадку за половину вартості. І цих грошей вистачить на покриття частини ваших зобов'язань. І залишається друга частина, можливо, навіть більша частина ваших зобов'язань. І тут вже вам доведеться діяти по-іншому. Тут у вас знову ж таки, як і колись, не буде варіанту особливо вибирати. Новий бізнес запускати ви не зможете, бо у вас немає для цього коштів. Брати кредитні кошти на запуск нового бізнесу також не зможете. Банк вам таких позик не дасть, тому що у вас ще залишився перед ним борг. Рівно так само, як і перед знайомими. І єдиний варіант для вас, який залишається, це терміново шукати роботу, терміново працевлаштовуватися. І тут ви вже не будете обирати, подобається вам сюди йти на роботу чи не подобається. Ви будете йти туди, куди вас візьмуть, де вас з високою ймовірністю приймуть. І зазвичай це є роботи низької кваліфікації. І в більшості своїй зарплата на таких роботах не надто висока. Тому єдиний варіант, який для вас залишиться в цьому випадку, шукати паралельно ще декілька робіт, щоб вписуватися із платежами по боргу. І дуже часто буває так, що навіть цих коштів, навіть коли ви працюєте на декількох роботах, не вистачає, щоб перекривати усі ці витрати. І тому вам доведеться залучати свою сім'ю до цього процесу. Буває так, що навіть інші члени сім'ї починають влаштовуватися паралельно на декілька робіт, щоб була можливість покривати усі ці витрати, щоб покривати усі ці борги. І з однієї сторони можна сказати, як це класно, коли є люди, які розуміють тебе, розуміють твою проблему і готові підключитися, підставити плече, так би мовити, підтримати у скрутну хвилину. А проте ви повинні розуміти, що усьому є своя температура плавлення, як то кажуть. Вона полягає в тому, що люди в такому режимі працювати довго не можуть. І тому в такій ситуації, при такому підході, коли ви працюєте на декількох роботах, ваша сім'я працює на декількох роботах, ви працюєте заради цієї однієї цілі, щоб перекрити борги, ну і ще й заради того, щоб у вас була можливість хоча б якось жити, хоча б якось існувати, ви будете стикатися із тим, що раз за разом у сім'ї почнуть проявлятися конфліктні ситуації, все частіше будуть сварки проявлятися, ви все частіше і частіше будете чути у свою сторону звинувачення, що це ви довели сім'ю до такого становища, що це ваша ідея привела до цієї проблеми, і що тепер нам всім доведеться відпрацьовувати от заради тебе. І буває так, що сім'я в якийсь момент починає чи то по одному, чи можливо і всі разом, їм просто набридає цим займатися, вони втомлюються, вони вигоряють від цієї роботи надмірної, тому що ти працюєш на декількох роботах і всі ці гроші, які ти заробляєш, ти вимушений комусь віддати. В даному випадку віддати тим, у кого ви позичали гроші. Тобто ви не бачите результату від своєї роботи, а працюєте ви багато. І звісно ж це починає дратувати, звісно ж це починає дратувати ваших членів сім'ї. Вони втомлюються, вони озлоблюються, і весь цей негатив починає виливатися на вас, як на винуватця цієї ситуації. І нерідко буває так, що через такі от проблеми сім'я може розпастися, і потім такий підприємець, який довів ситуацію до такого стану, він залишається сам по вуха у боргах, які ніяк не може повернути. І ось так, здавалось би, із такої несуттєвої, незначної проблемки, з якої би величезна кількість підприємців просто би посміялася, можна прийти до по-справжньому серйозної проблеми, до навіть до трагедії в сім'ї, в відносинах із сім'єю, які потім дуже важко вирішувати або дуже часто і взагалі не вирішуються. І тим не менше, якщо ви зможете вирішити цю проблему, якщо ви все ж таки знайдете сенс у своїй справі, якщо ви побачите цю ціль, ситуація буде розвертатися абсолютно по-іншому. Ви будете прокидатись зранку, ви будете заряджені на роботу, ви будете очікувати початку робочого дня, ви будете згадувати, скільки цікавих справ сьогодні ви повинні зробити. Ви не будете дивитись на годинник, коли ж робочий день закінчиться. Ви будете очікувати можливості попрацювати подовше, вкластися більше в свою справу.
Ви з нетерпінням будете їхати на свою роботу, ви будете жити думками про роботу, як і в першому випадку, але на цей раз ви будете думати про те, які класні ідеї у вас є, як ви можете їх реалізувати. Ви будете із задоволенням зустрічати людей, які з вами працюють, які на вас працюють. Ви будете вкладатися у кожного із них, коли вони будуть звертатися до вас. Вам це цікаво, вам це подобається, ви бачите сенс у тому, що ви робите. І люди рівно так само починають переймати ваш настрій. Вони теж починають вкладатися в свою роботу, вони теж починають старатися. Ефективність роботи починає зростати, якість роботи починає зростати, якість продукту, який ви створюєте, починає зростати. Клієнти залишаються задоволені, все менше і менше скарг ви отримуєте, взагалі перестаєте їх отримувати. Навпаки, ви починаєте отримувати від клієнтів слова вдячності, і все більше і більше клієнтів починає рекомендувати вас, ваш бізнес своїм друзям, своїм знайомим. Все більше і більше постачальників хоче із вами працювати, і все більше і більше таких постачальників пропонує вам вигідніші умови. Вони наче борються один з одним, хто ж буде з вами працювати і хто ж зможе з вами залишитись. В результаті ви будете працювати на ще вигідніших умовах. Як наслідок, ви зможете своїм клієнтам запропонувати продукт на ще вигідніших умовах, на ще нижчих цінах. В результаті клієнтів ставатиме більше, задоволених клієнтів ставатиме більше. А як наслідок, продажі ваші починають рости, прибуток починає рости, витрати свого підприємства ви будете покривати легко, швидко, в терміни, повністю вчасно. У вас залишатиметься достатньо прибутку навіть для того, щоб не просто виплачувати зарплату своїм працівникам, ви зможете її підвищувати, ви будете платити більше, і тим самим людям захочеться ще більше працювати у вас, ще більше викладатися, вони ще більше будуть дорожити своїм робочим місцем, вони ще більше цінуватимуть ту роботу, яку ви їм даєте, вони ще більше цінуватимуть вас як керівника, ваш авторитет почне рости, тому що мало який керівник задумується над тим, щоб створити комфортні умови роботи для своїх працівників. В більшості своїй намагаються витиснути усі соки. А тут ви ще й зарплату підвищуєте, і умови роботи покращуєте. Звичайно, що люди захочуть із вами працювати і більше викладатись в своїй роботі. Завдяки цьому підходу ви будете залучати в свій бізнес ще більше і більше компетентних людей, більш професійних, які краще, ефективніше будуть вирішувати проблеми вашого бізнесу, які будуть створювати ще більш якісний продукт, які вдосконалюватимуть роботу вашого бізнесу, які навчатимуть цьому підходу інших ваших працівників, і вже вони будуть правильно і ефективніше працювати над створенням вашого продукту, над його розвитком. Як наслідок, кількість клієнтів почне ще більше зростати, Кількість продаж теж почне зростати. Клієнти купуватимуть у вас частіше, регулярніше, на більші суми, і до вас приходитиме ще більше клієнтів. В результаті цього бажання займатися цим бізнесом у вас буде ще більше, ви ще більше будете у нього вкладатись, і цей цикл тільки буде, буде набирати обертів. Як наслідок, додому ви будете повертатися із думкою, який же класний, ефективний сьогодні день я провів на роботі у своєму офісі, яка класна у мене команда, які класні у мене клієнти, які класні у мене постачальники, як ми класно, як злагоджена дружня команда, як сім'я практично працюємо. Ви будете їхати із думками про те, як би завтра пошвидше повернутися в офіс. Ви з задоволенням будете повертатися у свою сім'ю, і сім'я буде рівно так само переймати ваш настрій, бо задоволені ви, задоволена вся ваша сім'я. Як наслідок, щастя, благополуччя у вашій сім'ї буде більше, і як наслідок грошей у вас буде ще більше. Більше грошей осідатиме в вашій кишені, і тим більше можливостей для вашої сім'ї ви зможете створити. Ви зможете дозволити те, що ви так давно хотіли дозволити своїй сім'ї, своїй дружині, чоловікові, своїм батькам. І при такому підході фінансове питання ви дуже швидко закриєте. Ви нарешті зможете приходити в магазин і не дивитися на ціни. Нарешті ви зможете просто обирати продукт, навіть банально через те, що вам сподобалась його етикетка, і ви навіть не будете звертати увагу, яка ж там ціна. І на цей раз ви вже чим пошвидше і з задоволенням будете лягати спати, тому що ви знаєте, що завтра вас чекає ще один класний, насичений робочий день із класними людьми. Ви просто в один момент втратите міру часу і будете дивитися, просто як прийшли в офіс, сіли, попрацювали і вже ой, вже й день закінчився, вже й так багато ми всього зробили, ой, а може я ще трошки посиджу, може я ще трошки попрацюю. І не через те, що вам потрібно, не через те, що вас обставини до цього змушують, а через те, що ви самі цього хочете, через те, що вам цікаво, і усе це ви зможете досягнути тільки і тільки тоді, коли ви чітко зрозумієте, для чого ви це робите, коли ви чітко зрозумієте сенс свого бізнесу і для чого вам цей бізнес. І виникає цілком закономірне питання, а що ж робити? Як же максимально уникнути негативного сценарію і максимально наблизити до себе позитивний сценарій, щоб кожен день був свідомим і з задоволенням, і щоб робота приносила максимальний результат, щоб бізнес приносив максимальний результат. Для цього вам потрібно дати відповідь на декілька питань. Перше, вам потрібно з'ясувати усі причини, чому ви почали займатися саме цим бізнесом. Друге, потрібно з'ясувати, а що вас демотивує у вашому бізнесі. Третє, потрібно з'ясувати, а що вас мотивує у вашому бізнесі. Четверте, вам потрібно з'ясувати, а які є альтернативи вашому наявному бізнесу, яким ви вже займаєтесь. І п'ятий пункт, потрібно з'ясувати, Усі за і проти кожної такої альтернативи. Далі вам потрібно зібрати усі ці фактори, зважити їх і тільки і тільки після цього приймати рішення, що вам робити далі. І які у вас виникатимуть варіанти дій. Перший варіант – це продовжувати займатися цим бізнесом, але вже із правильним і, головне, вашим сенсом. І другий варіант – змінити вид діяльності, але теж із правильним сенсом. І тут вам дуже важливо не помилитись, тому що якщо ви помилитесь у виборі, якщо ви зробите неправильний вибір, ви спочатку витратите величезну кількість часу, потім ви зловите вигоряння, потім втратите гроші і як наслідок закриєте свій бізнес. І можете знову ж таки пройти ось ці всі кола пекла, про які ми з вами вже сьогодні говорили. А якщо ви вирішите нічого із цим не робити, то вас неминуче чекає той сценарій, про який ми вже з вами сьогодні говорили. Тобто само по собі нічого не зміниться. Все буде тільки набирати і набирати обертів в гіршу сторону. Якщо ви вирішили порадитись із друзями і знайомими, як правильно діяти, то з високою ймовірністю ви стикнетеся із тим, що вас ніхто не розуміє. А якщо вас, вашу ситуацію, вашу проблему вони не розуміють, то яку пораду вони вам можуть дати? Не хвилюйся, все буде добре, все само по собі якось вирішиться. Повірте мені, якщо би ці поради працювали, ви би вже давним-давно позбулися цієї проблеми. Одразу скажу, що в інтернеті ви також не знайдете відповіді на це питання. Чому? Тому що інтернет просто кишить сміттєвою інформацією, яка створена людьми, які абсолютно далекі не те що від вашої ситуації, вони взагалі від бізнесу далекі, взагалі ніколи із ним не пересікалися і знають про нього максимум із статей таких же непрофесійних авторів, чи просто начиталися усіляких там теоретичних даних. А яку пораду вам можуть дати ті люди, які не мають відповідного досвіду? А тут питання не те, що вирішення долі вашого бізнесу, тут питання вирішення вашої долі як людини і долі вашої сім'ї взагалі на роки, на десятки років вперед. Це є занадто важливе питання, це є занадто велика відповідальність, щоб просто покладатись на пересічні статті в інтернеті, авторів яких ви ніколи й не бачили. І тоді у вас виникає ще одне закономірне питання: а як же тоді мені діяти? На жаль, я не можу відповісти на це питання, бо я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. А це є занадто відповідальне питання, щоб давати на нього універсальну рекомендацію. Кожна ситуація унікальна, і тут є дуже багато тонкощів, які в одному відео врахувати ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, де ви допускаєте помилки у своєму бізнесі і у своїй ситуації, і що робити конкретно в вашому бізнесі у вашій ситуації. Посилання для запису на консультації залишаю внизу.
В описі до цього відео. І ви знаєте, нещодавно я працював із клієнтом. Він працював у бізнесі, який виснажував його, забирав усі сили, енергію, час, усі кошти, які він заробляв, причому не на цьому бізнесу, а в іншій діяльності, він забрав від себе і від своєї сім'ї і вкладав у цей бізнес. Цей клієнт от-от був готовий зробити крок, який би згубив його бізнес, а його і його сім'ю загнав би у скрутне фінансове становище, із якого довелось би виходити роками. Проте, коли ми розібрали його ситуацію і виробили правильний план дій, клієнт нарешті почав отримувати задоволення від своєї роботи. У нього з'явилась енергія, бажання працювати і навіть плани подальшого розвитку свого бізнесу. До того ж, часу і грошей тепер у нього стало в рази більше. Тому, якщо і ви хочете зробити правильний вибір у своєму бізнесі і не помилитись, посилання для запису на консультації, нагадую, залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.